А я сьогодні хочу приготувати суп-пюре з тикви. Треба морква, цибуля, пюре з тикви або свіжий гарбуз. Треба бульйончик або без нього, або овочний бульйон. Треба масло. А все інше по бажанню. Можна додати і куріного філе трошки в кінці, і можна додати і бікончика жареного, і грибочків. Ну, це все по бажанню. У мене буде класичний, а може це не класичний. Ще знадобляться сливки, вершки і сімочки, і сухарики зробимо в кінці. І посмакуємо. Я люблю цей супчик, мені подобається. Будемо готувати. Готуємо овочі, поріжемо моркву. Хтось додає картоплю, хтось готує без картоплі. Мені подобається без картоплі. Так, поріжемо, можна крупно, можна на терку натерти, але так як ми будемо його блендерувати, тому не обов'язково його різати дуже мілко. Ну, зараз поріжемо, потім обсмажимо з цибулькою. І воно проблендерується потім, і все буде одинакове. Так що ріжемо моркву. Хочете, добавте картоплі, почистіть ще перед тим, як готувати. Приготуйте ще картопельки. Я готувала із філе, із грибочками в кінці додавала жарені, і бекончик, і плавлений сирочок. По-різному готувала. Ну, а це такий більш класичний морква, цибулька, кабачок. Кабак у мене відварений, майже пюре, майже пюре. Розварене воно таке, воно заморожене в мене був. Я думала, я його використаю чи для каші, чи для хліба. Може, ну, бачу, вже просто стоїть. Тому от вирішила, поки холодно, хочеться ще гарячого супчика такого пюре. Так, цибульку ріжемо теж. Теж так, щоб як поріжете. Щоб обжарилося. Моркву, як на засмажку для супчика. Ну, але теж воно буде блендеруватися, тому. А хтось не любить цибульку, тоді вже ж або не додавайте.
Так, поріжемо цибульку. І зараз будемо обсмажувати на вершковому маслі, на олійці. Чесничку потім ще додамо. Запалюємо вогонь. Так, не включилося. Все. Так, додаємо в кастрюльку таку, в якій не буде пригорати, масла вершкового. Так. Ну, грам 30, 40, 50, скільки кинете. Так, і трошечки налью, наприклад, оливкової олійки. Трошки. Так. Можна, звичайно, кинути просто олію. Обичну олію без масла. Тому на ваш смак. Кидаємо цибульку. Кинула цибулечку. Так. Кидаю моркву. І все зараз перемішаємо, хай воно трошки підсмажиться. Так. Хай нагрівається, підсмажується, а ми далі будемо робити щось. А я ще трошки поріжу сюди часничку. Потім добавлю трошки до всього, до наших овочів ще цей часничок. Так. А ви, якщо хочете, можете не додати, якщо не любите. Але він потім випарується, його не буде і чути, цього часника. Так, ну, я не дуже його буду мелко, тому що він потім проблендерується теж. Так, овочі наші підсмажуються вже, шкварчить тут уже все. Досипаємо туди часничку. Так, смажимо. Ще трошки смажимо і будемо додавати пюре. Ну, пюре ж у нас готове, тому треба трошки, щоб м'якіша була морква, а вона ще не м'яка, тому ще хай трошки посмажиться. А потім протушимо з тиквою і зальємо бульйоном, і буде все добре. Так, я додаю наш кабак. Ну, практично, воно вже таке, як практично пюре, але ще не пюре. Хай ще покипить вместе з нашою морквою. Тут іще сок гарбузовий виділився. Так.
Мабуть, зараз ще не буду я додавати бульйончик, тому що тут є жидкость. Виділився сік. Зараз прикручу, закипить, прикручу і хай тушиться хвилин 20 точно. Так, наша красота закипіла. І я бачу, випаровується тут вода, википає. Тому я трошки добавлю бульйончика. У нас говяжий бульйон. І все. І знову помішаю. Жду, поки закипить. І прикручу, і на маленькому огні десь буде минут 20 кипіти. Ну, томитися. Тим часом зроблю ще гріночки. У всіх білий хліб на гріночки, а в мене чорний. Цей хлібчик з магазину я купляла перед тим, як пекла. Ну, вдома хліба не було, тому я купила. Потім спекла, і цей лежить. Я хліб зберігаю в холодильнику, тому він може в мене довго хранитися, зберігатися. Так, такі гріночки в мене будуть. Зараз підсмажу. Отак от і все. І мені буде добре. Так, ну, ціла куча вийшла. Висипаємо наші сухарики. До хрумкости підсмажимо на суху сковорідку. Так. Отак, смажимо. Смажилися. Підсмажились. Сухенькі вже торохтять. Ми їх виключаємо. Я їх тихесенько так на маленькому огні, вогні підсмажувала. Так, все, це готове. Наш супчик гарно протушений вже, наші овочі. Зараз проблендеруємо. Потім додамо ще вершки. А може, ще додамо бульйончика, подивимося, яке воно буде. А може, вже й не треба. Тут на дві тарілочки нам повечеряти достатньо. Так, зараз будемо блендерувати. Так, блендеруємо. Так, супчик у нас получився пюре. Пюре вийшло у нас добре, така консистенція добре. Добра. Я б така, щоб трошечки додати ще бульйончика. Зараз добавлю бульйончика, хай закипить ще. Потім слівки посолимо ще, поперчимо і будемо куштувати. Так, бульйончика я додала. Робіть собі, який ви любите, який вам сподобається більше густота. Може, рідше, ще трошки добавте. Добавимо трошки солі.
Ну, в бульйоні у нас же соль була, тому щоб не пересолити лишнього. Ну, трошки треба ж вирівняти, щоб на супчик було похоже. Так, і перчик. І перчика. Отак трошки. Смак те, що треба. Ще у нас ідуть же ж вершки. Тому треба враховувати, щоб не зробити ж рідкий супчик, що ще буде рідина. Так, 200 грам я додала 20, 15% вершки. Можна жирніше, звісно. Так, добре помішаємо. Покипить ще хвилинок 5, вимикаємо і смакуємо з гарбузовим насінням і сухариками. Ну, отакий він. Отака вона по густоті. Ну, можна густіше зробити. Так, вимикаю і в тарілочку. Гарнезний і ароматний. Так, сухарики додаємо. Ну, білі б, звичайно, були б, мабуть, краще, але в мене такі ржані. А ви додавайте з біленьких сухариків. Біленькі сухарики <laughs> смажені. Кабачкового насіння. Так. Трошки я додала ще петрушечки для краси, ну, для смаку. І все. І куштуємо. Сподіваюся, дуже смачно. І вам сподобається. І я знаю, що це дуже смачно. Хто любить, звісно, гарбуз із супи пюре. Дякую за увагу. Приємного.